44 випадки африканської чуми свиней зафіксовано в Україні з початку 2024 року. Ситуація залишається напруженою, адже африканська чума свиней – це хвороба, яка не лікується і від якої немає вакцини. Згідно з інструкцією з профілактики та боротьби з АЧС, все свинопоголів'я з господарства, ураженого вірусом, підлягає умертвінню. Подібні випадки в практиці олександрійських фахівців були.
Перший випадок в 2016 році був у Войновці, де ми убили у господаря 39 свиней, і по селі Войновка 82 свини вбили і спалили. Другий випадок — село Задорожнє Світловодської громади, де ми убили 596 свиней, без чотирьох не 600 свиней. І третій випадок у нашого фермера, село Сирогани, 7 голов ми вбили, спалили.
Що робити, аби уберегти своє господарство від африканської чуми свиней?
Якщо це свинотоварні ферми, а в нас їх 22 десь по нашому району, то необхідно, щоб був закритий режим роботи. Що закритий режим роботи собою? Це на ферму повинен бути десь бар'єр, повинен бути проходник, де на ферму тільки йдуть туди люди, які працюють на фермі. Вони повинні помитися, передіться, назад йдуть, теж помитися, одіть свою одежу. Це перше. Друге, всі працівники ферми, які працюють на свинотоварних фермах, вони не повинні утримувати вдома свиней. Не заборонено утримувати вдома свиней. От ті працівників. Ну і далі, дотримуюсь ветеринарно-санітарних правил, щоб, я вам скажу, щоб і не літали там дикі голуби, дикі ворони, сороки, відпугувати їх. Корм необхідно термічно обробити, особливо якщо цей корм брали з поля, де можуть бути дикі свині. Взагалі, так і по нашій інструкції, що він повинен корм оброблятися термічно. І скажу більше, якщо ви вдома з'їсте там сало і де може бути вірус, проваріть, не то, що краще, проваріть його, вам не важко його проварити, щоб збудника убити вірус, він не до великих температур не стійкий, там за 5 минут кип'ятіння гине.
Фахівці пояснили, коли слід викликати ветеринара.
Перш за все, при любому захворюванні тварин необхідно звернутися до спеціаліста ветеринарної медицини, бажано державного, їх зараз небагато, але до державного, щоб він подивився. Що може забезпокоїть господаря? І це, на жаль, воно так і є сьогодні. Це тварина, як і при всіх, відказується від корму. Що при чумі?
При чумі висока температура до 41 градуса свиней доходить. І любі антибіотики, сульфанаміди, температура не падає, не знижується. Ну і якщо вже появилися п'ятна, на які ви надавлюєте, а вони не розбігаються, темно-сині п'ятна, то це вже африканська чума свиней.
Державою створено механізм відшкодування збитків від АЧС. Виплати здійснюються за рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії.